Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я майже щодня ділюся цікавими рецептами, які перевірені особисто. Сьогодні пропоную вам ознайомитися з трьома варіантами приготування італійської піци. Ця традиційна страва, згідно історичним відомостям, з'явилася у Італії в 16 сторіччі, тоді, коли в Європу завезли помідори. Згодом деякі види піци були названі іменами монарших осіб, наприклад, Маргаритою. Звали дружину італійського короля Умберта І, і вона просто обожала піцу з сиром. Тим часом її ім'я увійшло в історію. Я мешкаю у Італії більше 20 років і за цей час перепробувала безліч рецептів піци. Зараз я познайомлю вас з найбільш популярними з них. Відразу скажу, на етапі приготування тіста процес та інгредієнти у всіх трьох рецептів не відрізняються, а от начинки будуть різними. Отже, для тіста потрібно 500 г борошна, 400 мл теплої води, 1 чайна ложка цукру, 8-10 г свіжих дріжджів або 4 г сухих, 2 столових ложки олії, 12-15 г солі. В миску з борошном висипаємо дріжджі, гарно перетираємо за допомогою рук. Потім висипаємо 1 чайну ложку цукру, сіль, 400 мл теплої води, додаємо 2 столових ложки олії, замішуємо тісто за допомогою лопатки. Після ретельного вимішування накриваємо миску з тістом харчовою плівкою і залишаємо сходити 1 годину. Тим часом беремо томатну пасту у пляшці 500 грамів, сухий базилік і орегано, оливкову або будь-яку іншу рослинну олію, сіль. Виливаємо томати у миску, приправляємо базиліком, ореганом, солимо. Далі додаємо олію приблизно столову ложку і все ретельно розмішуємо. Отже, соус для трьох варіантів піци ми приготували. Для начинки нам знадобиться рікота, моцареля, можна й інші види сиру, чорні оливки без кісточок і солона тюлька. Цей інгредієнт за бажанням. Крім того, ми не обійдемося без сухого орегано та олії.
Через годину тісто зійшло дуже добре, тому ми знімаємо харчову плівку та будемо обминати його. Дивіться, як це роблю я за допомогою лопатки. Насправді це зовсім не складно, треба тільки набити руку. Після того, як процес обминання завершено, ми знову накриваємо миску з тістом харчовою плівкою та залишаємо його знову сходити 1 годину. Далі стіл посипаємо борошном і викладаємо шматок тіста. Зверху його теж треба посипати борошном. І знову робимо на ньому складки, як минулого разу. Після цього розрізаємо тісто на три частини. Кожен шматок посипаємо борошном, робимо одну-дві складки та маленькі виямки на поверхні за допомогою пальців. Аналогічно вчиняємо зі всіма шматочками тіста. Викладаємо їх на дека, встелений пергаментним папером, і залишаємо на 15 хвилин у спокої. Після цього пальцями треба розплескати тісто кожної майбутньої піци. А зараз покажу, як накласти начинку у кожному варіанті почергово. Як бачите, перший шматок я достатньо сформувала, він став прямокутним. Присипала його борошном і викладаю 7 столових ложок перемелених помідорів з бутилки. Є один цікавий нюанс. Якщо ви хочете, щоб піца була тонка, то не треба дозволяти коржу додатково сходити. Краще відразу мазати його шаром томатів. Але якщо бажаєте пухкий виріб, то необхідно залишити шматок тіста ще трохи зійти. Я вирішила зробити тонку піцу, тому відразу намазую її помідорною масою. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо корж протягом 15 хвилин. Тим часом нарізаємо кубиками 500 грамів моцарелі. Коли корж приготувався, витягаємо його з духовки і посипаємо шматочками сиру, але використовуємо не всю кількість, а приблизно другу частину. На моцарелю викладаємо 12 шматочків соленої тюльки. Розподіляємо поверхню чорні оливки без кісточок, приблизно 30 штук. Оскільки тюлька продукт специфічний, то її можна взагалі не додавати, кому вона не подобається. Духовку знову розігріваємо до 180 градусів та випікаємо піцу 4-5 хвилин. Головне, щоб розтопився сир. В нас вийшла надзвичайно смачна та ароматна піца. А зараз будемо готувати другий варіант.
Шматок тіста розплескуємо пальцями та змащуємо його помідорною масою 7 столових ложок, як минулого разу. Випікаємо корж у духовці 15 хвилин при 180 градусів. Після цього будемо викладати начинку. Цього разу це виключно шматочки моцарелі, але необхідно невеличку кількість сиру залишити на третю піцу. Майте це на увазі. Знову ставимо піцу у духовку при тій же температурі на 4-5 хвилин. Сир цього сорту дуже швидко та гарно розтоплюється. Готовий виріб можна прикрасити за бажанням, наприклад, листочками базиліку. До речі, це і є та сама легендарна Маргарита, названа на честь королівської дружини, про що ми говорили на початку відео. Особливо така піца популярна у Неаполі, тому тут її випікають відмінно. Ніде й ніколи ви не скуштуєте подібної. Ось дійшла черга і до третьої піци. Зараз приготуємо начинку. Для цього беремо 250 грамів рикоти і розминаємо її виделкою. Далі перчимо, солимо за смаком. Додаємо 1 чайну ложку олії будь-якої рослинної, але краще оливкової. Знову розминаємо масу виделкою до однорідності. Після цього посипаємо шматок піци борошном і розкладаємо сирну масу шматочками, а зверху додаємо кубики моцарелі, що залишилося. Тісто цього разу ми не розплескували, тому в нас вийшла акуратна невеличка піца, як говорить Італії. Наостанок поливаємо виріб 2-3 столових ложки помідорної маси. Розігріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо нашу піцу 20 хвилин. Рекомендую даний відеорецепт як універсальний, якщо ви вирішили приготувати справжню італійську піцу. Наразі я пропоную найпопулярніші варіанти цього смаколика. Ви не уявляєте, які чудові аромати витають в мене у квартирі. Не забудьте підписатися на мій канал та отримайте можливість завжди мати під руками прості перевірені рецепти на кожен день та свята. Смачного та продуктивного вам дня!